Послання тисяча двісті сімдесят чотири. Матір Спасіння. Я маю послання для римо-католицького духовенства. П'ятниця, двадцять перше листопада дві тисячі чотирнадцятого року Божого, шістнадцять п'ятнадцять. Я є непорочна Діва Марія, Матір Божа, Матір Спасіння. Сьогодні я маю послання для римо-католицького духовенства, і я прийшла до вас в ім'я мого улюбленого Сина, Ісуса Христа. Я взиваю до усіх висвячених слуг мого Сина, які служать йому в цей час великих випробувань для церкви. Ви є авангардом його найсвятіших таїнств, і ви були покликані моїм Сином, щоб служити йому задля спасіння усіх душ, а тому несете велику відповідальність перед ним. Вашим обов'язком завжди має бути служіння моєму Синові і його тілу, його церкві, і забезпечувати, щоб його найсвятішого слова дотримувалися повсякчас. Попереду часи великого болю і переслідувань, і ви повинні підготуватися до них зараз. У майбутньому ваша віра буде випробувана до межі витривалості, і вас змусять погодитися скласти нові обіти, через які вам буде запропоновано виявити вірність новому вченню, яке не походитиме від мого Сина. Ті з-поміж вас, які розпізнають представлену вам фальшиву доктрину, не повинні піддатися їй. Коли вам буде вказано, щоб пристосувати та змінити найсвятіші таїнства, то ви повинні тікати. Церква мого Сина піддана випробуванню понад міру її витривалості. Ті з вас, які можуть відкинути правду на користь нової зміненої доктрини, яка, як вони скажуть, необхідна, щоб задовольнити людські потреби, знайте, що це буде великою зрадою Слова Божого. Через священні обіти, які ви склали, щоб служити моєму Синові, ви маєте обов'язок перед Божими дітьми годувати їх тілом і кров'ю мого Сина, Ісуса Христа. Однак надійде такий час, коли вас примусять змінити святу літургійну жертву. Серед вас будуть і такі, які миттєво зрозуміють, що робиться велике зло, і тому ви повинні відвернутися від нього. Ви повинні продовжувати годувати душі тих, які покладаються на вас у прийманні найсвятішої Євхаристії.
Якщо ви залишитеся вірними моєму синові і надалі служитимете Божим дітям, оскільки це є вашим обов'язком, то ви будете служити йому з великою гідністю. Я прошу вас щоденно відмовляти мій найсвятіший розарій, вервицю, щоб отримати силу, якої ви будете потребувати для захисту від сатани. Бо часи, що попереду і які вже майже надійшли, будуть нестерпними. Тримаючи повсякчас поруч із собою молитву печаті Бога Живого, ви отримаєте додатковий захист від Злого Духа. Серед вас буде багато священиків, які не знайдуть в собі мужності відстоювати Слово Боже, але ви ніколи не повинні боятися виявити свою вірність моєму синові. Якщо ви зрадите мого сина, то ви поведете за собою невинні душі, які несвідомо будуть заведені в помилку і в жахливу темряву. Сатана проникав у церкву мого сина від певного часу, і кожного разу, коли хаос і сум'яття, які він викликав, ставали нестерпними, його вплив зменшувався завдяки вірі улюблених висвячених слуг мого сина. Зараз, коли віра багатьох священників ослабла, а інколи і повністю зруйнована, ворота пекла відкрилися і насувається велика небезпека. Ви ніколи не повинні піддаватися спокусі відмовитися від усього того, чого навчав мій син. Мій син ніколи не змінювався. Його слово висічене на скелі, на якій збудована його церква. Його таїнства приносять душам світло, яке їм потрібне, щоб підтримувати життя. Якщо ви зрадите мого сина, то ви знищите саме життя, бо без присутності мого сина світ сьогодні не існував би. Благословенні ті, які по-справжньому люблять мого сина, бо вони будуть тими, які прокладуть шлях через свій приклад. Ваша улюблена мати, Матір Спасіння.